Українська піч століттями була центром домашнього життя. Вона давала тепло в люту зиму. Біля неї народжувалися і виростали діти. В печі, немов в лоні матері, випікався хліб, тому вогонь у ній вважався особливо священним, здатним лікувати і захищати. Її будували з глини, змішаної зі соломою, каменю, пізніше з цегли, а зверху білили вапном для чистоти й захисту. Кожен знак, яким розписували піч, мав глибинне значення. Червоні китяги калини і квіти берегли господиню дому від хвороб. Колосся пшениці символізувало благополуччя родини. Прикрашали спеціально вишитими рушниками, найкрасивішим посудом. Піч мала навіть власного потойбічного охоронця – пічника.